Чи може підприємець загальносистемник в податковій декларації про майновий стан за 2024 рік, якщо є дохід, в додатку по ЄСВ не показувати нарахування ЄСВ, поставити 0 чи зовсім не подавати додаток по ЄСВ? Шановна Світлана, дивіться, якщо у вас є далекоглядна думка перенести сплату ЄСВ, ви можете це зробити, показуючи, що базою ви для ЄСВ обираєте 0. Тобто, що ви не сплачуєте ЄСВ. Якщо ж ми кажемо про ситуацію, що да, в нього є дохід, ну, ви можете 24 рік не нараховувати. Тобто не подавати додаток зовсім, ну, податкова каже, якщо ви не сплачували, ви можете не подавати додаток зовсім. Але, ну, ви не пишете, чи подавали ви, чи сплачували ви ЄСВ чи ні, тому що якщо ЄСВ сплачувався, то доречно, якщо ви хочете перенести на 25 рік ці платежі, все ж таки подати нульовий додаток. Якщо ви не сплачували ЄСВ, ну, можна не подавати додаток, тому що податкова каже, якщо не сплачували, значить скористалися пільгою, і якщо не подали додаток, то ми також будемо це розглядати як пільгу. Мені все ж таки ближче варіант із подачею нульового додатку. Ну, власне, я звітувалася, я здавала нульовий додаток, і я згодна із колегами, які про це кажуть, що я хочу продемонструвати, що я скористалася цією пільгою. Тому, якщо ми хочемо продемонструвати, що попри доходи в нас була пільга і ми її скористалися, то краще здати нульовий додаток. Ну, тобто показати як базу нарахування нуль.